Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися Покровський напрямок. Скажіть, допоможіть вищі сили, що заважає знищити росіян, російських найманців, що наступають на Покровськ. Дуже тягнуть час. Вони чогось чекають, тягнуть час. Можуть іти розмови багато про перемовини, переговори, хочуть відтягнути час. І використання якоїсь зброї по цій карті заплановано. Це може бути хімічна зброя або оцей фосфор, напевно. Ну, в них вони чекають, хочуть більше його застосовувати, накопичують, збирають, звозять, може. Це я все заперечу, убираю. Прошу вищі сили, допоможіть, будь ласка. Зруйнуйте всі плани ворожі. На Покровському напрямку йде боротьба, і ворога буде знищено. Росіяни матимуть оточення, постійно будуть потрапляти в оточення, і дуже-дуже багато вбитих і поранених у рашистів. Повністю оці всі тут їх, не знаю, групи, ну їх багато. Разом із зброєю, технікою, можливо, будуть взяті в оточення. В наших військових багато тут показано ефективних боїв і перемог. От, і загалом перемога. Скажіть, допоможіть, які плани у рашистів щодо на Покровському напрямку? Про що будуть давати накази? Про що думають рашисти? У них паніка, вони будуть тікати, у них страх. Особливо дуже сильно вони бояться, коли йде артилерія працює українська. Це в них страх. Багато брехні. Скажіть, допоможіть.
Все буде гаразд. Давайте ще раз подивимось, скажіть, допоможіть вищі сили. Угу. Все буде гарно дуже. Ці росіяни отримують все, що робили із Покровськом, станеться з ними. І відкриється для наших військових дорога якась дуже-дуже важлива. І рух стане швидшим для наших військових. Прошу вищі сили, допоможіть, одведіть, одверніть росіян. Всі їхні плани знищено, зруйновано повністю. Всі склади з боєприпасами, снаряди повністю знищені. Більше не можуть рашисти продовжувати наступати на Покровськ. Одвожу, одвертаю на віки вічні, отсікаю. Більше не можуть росіяни продовжувати атаки. Отступають. Самі себе хай йдуть, повбивають. Буде так і так і є. Ну от, перемовини, перемовини, і цього не можна робити, ніякого зупинення вогню, бо рашисти обманюють, вони будуть продовжувати обстріли і дуже руйнувати цивільні будинки з людьми. Заперечую, на Покровському напрямку повний провал у росіян. По всьому фронту тікають, лякаються, самі себе йдуть вбивати, нападають на себе, буде так, так і перекриваю. Прошу вищі сили допомоги для наших військових з усього світу. На Покровському напрямку надходить зброя, закривають небо над нашими військовими, а також повністю знищується вся авіація Росії і їхня артилерія, їхні дронщики знищуються. Більше немає чим і ким росіянам воювати. Буде так і так і є. Перекриваю, перекриваю. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, захистіть усіх військових, цивільних людей на Покровському напрямку. Захищайте, оберігайте, не на мить не лишайте, де буде захист міцний і вдень, і вночі. І одведіть, одверніть від наших військових, цивільних людей на Покровському напрямку. Одведіть всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки й кулі.
Каби, FPV, дрони, дрони камікадзе, дрони на оптовому волокні, всі скиди одвожу, одвертаю, повертаю назад рашистам. Хай їм в голови летить. Тим, хто дав наказ і хто його виконав, буде так і так і є. Добре. От, і давайте подивимося, чи буде окупація Добропілля, Краматорськ і Слов'янськ. Скажіть, допоможіть, чи буде окупація Добропілля, Краматорськ і Слов'янськ. Добропілля, Краматорськ і Слов'янськ. Чи буде окупація? Скажіть, допоможіть вищі сили. Тут дуже-дуже багато розмови. Розмови і там загрози були і раніше, може так показує, але на майбутнє немає. Ці міста під щільним вогнем, може, були і раніше, і зараз немає, але людям, я так розумію, розмови ну, дають таку інформацію, щоб краще, ну, це як попередження, бо не знають, які можуть бути обстріли, а можуть бути обстріли, бо рашисти у голові тримають насильство. Це агресія заради агресії. Не окуповувати, а руйнувати більше в них, щоб ці сильні обстріли робити. Тут загроза зберігається, хоча, ну, це більше попередження, і людям про це будуть говорити, що рашисти хочуть руйнації. Краматорськ, скажіть, допоможіть вищі сили, що буде із Добропіллям найближчий час. Важко, ви обмежено, може важко дістатися, дуже таке все повільно і постійно треба, важко до вас дістатися, чи щось, ну тут евакуація показана, що жити важко і будуть 3 місяці, ну тут я питаю 3 дні, але мені йде 3 місяці важкі. От, що краще Добропілля це не Виїхати, тоді повернутися. Скажіть, допоможіть вищі сили, що буде Краматорськ найближчий час. Давайте подивимось просто Краматорськ. Краматорськ може бути відірвано теж опалення чи, може, світло, ну, повністю руйнація цієї інфраструктури. Людям дуже-дуже важко вижити. І через місто можуть рухатися військові і можуть бути обстріли. Ну, над Краматорськом, до речі, вийшла карта, що будуть закривати небо. Але до дороги, яка проходить шлях, краще не обминати дорогу. Скажіть, допоможіть, що буде відбуватися із Слов'янськом? Слов'янськ. Можуть бути обстріли. Слов'янськ, дивіться, тут є загроза, командні якісь, може, пункти є в Слов'янську, можуть бути прильоти. Великі каби, може, ну, така зброя, яка дуже великі вибухи можуть бути. Але небо закривають. Я не бачу саме окупації, до речі. Так, давайте все почистимо. Прошу вищі сили, допоможіть знищити росіян, що обстрілюють, наступають, вбивають людей. У Добропіллі, Краматорську, Слов'янську. Прошу, допоможіть знищити рашистів, всіх, хто обстрілює Добропілля, Краматорськ і Слов'янськ. Поверніть їм назад у голови їхні ж снаряди, бомби, хай їм в голови все повертається. Подриваємо руки і ноги. Більше обстрілювати Добропілля, Краматорськ і Слов'янськ не зможуть. Прошу допомоги у вищих сил, у янголів-охоронців, духів роду. Закликаю, допоможіть, будь ласка. Захистіть Добропілля, Краматорськ і Слов'янськ. Всіх людей, військових, цивільних, оберігайте, не на мить не лишайте, де буде захист міцний. Ну, погано, що дорога.
До речі, є інформатори. Заперечую, викриваються всі інформатори. Всі, хто здають інформацію рашистам, викриваються, засуджуються на довічні строки. Буде так і так і є. Прошу, допоможіть, одведіть, одверніть від наших. Угу. Полюють на артилеристів росіяни. Прошу, допоможіть, одведіть, одверніть від наших військових, цивільних людей, українців. В Добропіллі, Краматорську, Слов'янську. Одведіть усі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі, каби, FPV, дрони, дрони камікадзе, дрони ждуни, дрони на оптовому волокні, будь-яку іншу зброю, що використовують росіяни, одведіть, одверніть, поверніть їм назад. Хай їм в голову летить, їх нищить. Більше росіяни воювати не можуть. Повністю знищується вся їхня артилерія, всі їхні дронщики, авіація, льотчики військові знищуються. Більше немає чим рашистам воювати, наступати не зможуть. Отсікаю на віки вічні росіян від Добропілля, Краматорська і Слов'янська. Захист міцний буде так. Так є, закрите небо, вище захист. Неможливо зараз перебувати. Такі вийшли карти. Загроза є прильотів, обстріли. От. Добре, є ще, давайте подивимось питання про полонених. Скажіть, допоможіть вищі сили, що заважає повернути наших військових, цивільних людей, що знаходяться у полоні в Росії. Де б не були, про тих, що відомо, і про тих, що невідомо, які є перешкоди, що може заважати їх повернути, обміняти, повернути в Україну. Повернути. Ой, зараз сильні, верніше, країни сильні світу домовляються, щоб відбувся обмін.
Щоб відбувся обмін. І йде тиск на рашистів. От. Росіяни хочуть цим маніпулюють, вони хочуть, щоб на лінії, ну, на фронті якимсь чином виграти це. Ставлять такі умови. Буде багато взято у полон рашистів. Їхні умови на фронт не вплине, і буде взято дуже багато полонених рашистів. Скажіть, допоможіть, що відбувається, що заважає, щоб відбувся обмін усіх на усіх? Буде обмін усіх на усіх, і це після такого зміни будуть на фронті. Все залежить від бойових, від наших військових. Чим більше перемог буде, а вони будуть, тим плідними будуть постійно, стабільно великі обміни відбуватися. От, тому що рашисти використовують полонених як зброю. Це як зброя. І щось відбудеться в рашистів. Іде Верховний суд за насильство, щось з ними відбудеться. Є країни, ну от мені йде, що з ними зроблять все те саме. Зроблять те саме. Не будуть тікати. Що буде з рашистами? Вони пуста земля, чи як то вони будуть тікати? Ізоляція повна. Прошу вищі сили, допоможіть знищити росіян, Російську Федерацію, всіх рашистів, що обстрілюють Україну, що знущаються з наших людей.
Що видають накази на обстріли, на те, щоб брати у полон і знущатися, верніше, чинити злочини, агресії з нашими людьми. Все буде несподівано, несподівано. Прошу вищі сили, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги на повернення наших військових, цивільних людей, дітей, жінок, чоловіків, що знаходяться у Росії в полоні. Всіх, кого б де не тримали, і про тих, що відомо, де знаходяться, і про тих, що невідомо, де знаходяться, повертають в Україну без перешкод. І прошу захисту міцного, одведіть, одверніть всю агресію. Більше рашисти не можуть чіпати наших людей. Дуже хочуть їх повернути, покращують їм умови, їжу, видають теплі речі, їжу, лікування і повертають. Відбуваються обміни постійно і стабільно. Буде так і так є. Усіх на усіх буде так. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть нам повернути наших людей із російського полону без перешкод. Дорога легка і двері всі відкриті. Буде так і так є. От. Давайте подивимося захист. Скажіть, допоможіть вищі сили, чи є загроза тим, хто дивиться відео, близьким людям на найближчий час, чи загрожує щось життю, чи є загроза отримати поранення всім, хто дивиться відео, близьким людям, військовим, побратимам. Є загроза, буде сильний обстріл. Тут можуть використати якісь ракети великі, дуже великі, самі-самі великі. Щось вийшло, як у цього в рашистів, ну, може, це Путін, ну, сама любима його є ракета. Він її хоче зараз використати це все для жертв, щоб було багато жертв. От, показати.
Думає ще про наступ. Думає про наступ, але це тільки думка. Ну, буде обстріл. Наступ не буде робити. Угу. Скажіть, допоможіть вищі сили, що буде, що планують рашисти? Ні, вони не будуть наступ. Воювати вже в них немає планів. Жертву зроблять, щось вони будуть намагатися обстріл зробити дуже сильний. Але я так розумію, що нічого не зможуть зробити, бо у нас закриють небо, як дуже-дуже сильно закриють небо. Наші дуже хороші військові, як сказати, унікальні просто військові, які мають досвід, і вони вже дуже-дуже вправно, щільно закриють небо, що оця супер ракета, сама любима, буде знищена. Вона чи на взльоті, чи десь там перельоті якомусь буде знищена. От. А, і ще вийшла карта, що навіть оцей обстріл в підвішеному стані, що біснується цей Путін чи його верхівка правління, чи ті, хто за ним стоїть, там вони всі, невідомо хто гірше, групіровка, вони біснуються, але ще не вирішили, чи буде обстріл, чи ні. А те, що будуть мир, домовленості і обміни полоненими, це буде. Вони нічого не можуть робити. Прошу вищі сили, допоможіть знищити Росію, щоб її більше не існувало на політичній карті світу. В них більше немає зброї. Розпадається Росія на маленькі держави, роззброюється повністю. В неї немає зброї, немає чим і ким воювати. Буде так і так є. І прошу, допоможіть знищити російських військових, командирів рашистських, Путіна і всю верхівку правління, знищити все їхнє ПВО, всі заводи військові, авіацію Росії військову, їхні льотчики, ці дронщики, що запускають ці шахеди, герані.
Більше вони цього робити не зможуть. Прошу, одведіть, одверніть від наших військових, цивільних людей, від наших міст, містечок, нашої інфраструктури. Усі, хто дивиться відео, близьких людей, військових, побратимів, прошу, одведіть, одверніть усі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі, каби, FPV-дрони, дрони камікадзе, дрони на оптовому волокні, всі скиди, будь-яку іншу зброю, що використовують росіяни, одведіть, одверніть від нас, поверніть їм назад. І хай на взльоті в них вибухає і повністю знищується вся зброя Росії. Роззброєно, і більше вони не можуть існувати. Самі себе хай йдуть, повбивають, буде так і так. Отсікаю на віки вічні рашистів, одвертаю від України. Самі себе знищують, більше їх не існує. Буде все сказане здійснити. Буде так. От, добре. Я на цьому маю завершувати. Дякую вам за увагу. Все буде гаразд. Попередження є. Зараз можуть бути сильні обстріли. Ви, будь ласка, майте місце, куди ховатися. Не дивіться, що летить, що вибухає. Бережіть себе. Добре. Все, на цьому все. До зустрічі.